Мами, хто хотів продати свого візочка і ще думає як, або, можливо, ви вже продаєте, то для вас є хороша пропозиція. Ми плануємо відкрити новий напрямок. Хочемо продавати вже вживані візочки на окремій нашій сторінці. Але хто зараз найперший почне з нами співпрацювати, ви маєте досить великі переваги. По-перше, ми не беремо комісію, бо хочемо спочатку розвинутися. По-друге, ми виділили певний бюджет на запуск цього напрямку і на перші візочки, які ми будемо продавати, ми будемо запускати додаткову рекламу для того, щоб відповідно розвинути нашу сторінку. Тому це можуть бути спокійно ваші візочки, а на ті візочки, які ми запускаємо рекламу, вони набагато швидше продадуться. Це момент. Плюс того, за рекламу ви нам нічого не повертаєте. Це кажу виключно для початку. Ми хочемо стартанути цю сторінку. Тому, хто хоче дізнатися більше умов, я залишу посилання на нашу нову сторінку, як вона з'явиться. Або просто напишіть, я вам розкажу більш детальні умови.